Вчора після засідання ер ен бе о президент Зеленський видав указ, згідно з яким до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні мають бути ліквідовані всі медико-соціальні експертні комісії. Ну, е, тобто, е, тепер, після того, як ліквідують медико-соціальні комісії, очевидно, що ніхто не буде перевіряти людину, чи придатна вона, чи непридатна до служби. Будуть просто брати інвалід без ног, без рук і тягнути в армію. Ну, або не брати, я не знаю, як це буде, але факт то, що е, структура, яка, так би мовити, е, призвела до удару по іміджу влади, ну, інвалідності прокурорів, оці, які просочилися у Хмельницькій області на широку публіку, народ почав обговорювати, сміятися. От, в результаті зібрали ер ен бе о і вирішили їх всіх розігнати. Ну, точно так, як розігнали свого часу воєнкомів. Після чого у нас проблеми з мобілізацією почалися, тому що призначили на їх місце тих, хто е, як проводити мобілізацію не знає. От. Що буде тепер із, е, власне, з мобілізацією? Важко сказати. Ну, в душі хочеться сподіватися, що до того часу, до е, грудня, до тридцять першого грудня війна просто закінчиться. Але е, взагалі-то оце рішення – це просто дикість неймовірна. Замість того, щоб е, знімати корупціонерів, замість того, щоб розбиратися, хто бере хабарі, хто е, працює нечесно, і тих, хто це робить, е, просто звільняти, там, розслідувати, віддавати під слідство, віддавати під суд, наша влада просто бере державний орган, е, ліквідовує. Так, може, ви так само е, Верховну Раду розженете, тому що е, Верховна Рада е, погано працює, багато е, членів Верховної Ради корупціонери, в тому числі члени вашої монобільшості, я б сказав, е, в першу чергу члени вашої монобільшості. Так може ви суди всі розпустите, тому що суди в нас корумповані. Може ви, я не знаю, взагалі лікарні всі розженете, тому що лікарі там беруть хабарі. Ну, може ви поліцію розпустите? А пам'ятаєте, колись Ющенко розігнав ДАІ? І що почалось? А почалося десятки трупів на дорогах кожен день. Тому що почали ганяти абсолютно безконтрольно.
Ну, є якийсь розум у тих, хто е, такі рішення протягує? Тобто е, керуються виключно іміджевими моментами. Е, оці комісії медико-соціальні скомпрометували себе, давайте їх розженемо. Замість того, щоб проводити виважену кадрову політику, не призначати корупціонерів і не кришувати їх, вони просто беруть і розганяють державну структуру. Ну так ви всі державні структури за п'ять з половиною років заразили корупцією. Так що, всю державу розпустимо, тому що вона корупційна? Хай заходить Росія свою, будує тут, в Україні. Ну, по вашим діям, панове, саме такий вихід напрошується. Але я не думаю, що це в інтересах України.